Андрій Данилко, він дуже любить вас, ви в багатьох роботах знімалися. Як працювали з Андрієм Данилко?
Ой, дуже прекрасно, дуже. Він взагалі такий потішний. Він працює як, я не знаю, у нього природна імпровізація йде. Йому, наприклад, навіть не треба оцей текст вивчати. Він прямо, камера починає працювати, і він імпровізує, імпровізує і дуже доладньо, і потішно. От він мене ще потім запросив теж до свого фільму «Пригоди Вірки Сердючки», де я зіграла вчительку хімії.
Так. Так.
А в нього, <laughs> він розказував, що в нього була така трішки притетюрена, <laughs> є такий вислів, притетюрена, ну, вчителька.